Доброго дня! Перед нами банани сорту Київський карлик. Показував я вам, як пересаджував, відділяв діток. Банан дуже гарно розмножується. Знову одна діточка є. І вже він підріс. Буквально за цей вегетаційний період десь на п'ятдесят сантиметрів. І хочу запропонувати вам саджанці таких самих бананчиків, київський карлик, який плодоносить в півторарічному віці, виростає на висоту півтора метра і вже починає зацвітати. Це я відділив від цих рослин. Основна характерна чер... особливість бананчика київського — отакі п'ятна на листках. Це не хвороба, це от вони так мають такі свої особливі, особливість така, щоб можна розрізнити по сортах. І от бачите, так само в цих малючків, такі самі, в самих маленьких ще не проявляється ця темнота, а от як тільки чуть-чуть підросте, вже оця темнота проявляється, такі темні полоси. Так що сортність провірена. Це дійсно бананчики, київський карлик. І для мене вистачає три рослинки, а ці рослинки хочу продати в добрі руки. От оці більшенькі рослинки по двісті гривень, три штучки і п'ять штучок оцих красунчиків по сто п'ятдесят. У мій під відео номер телефону лишу, Viber, пишіть свою адресу і будете мати таке гарне, декоративне, дуже привабливе, невибагливе. Плюс до того в півторарічному віці дасть вам перший урожай. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!